Рішення суду про добровільний демонтаж балкону на Першотравневій було оголошено ще у червні. Його власник протягом останніх півтора року не зустрічається із журналістами та уникає камери. Коли наша знімальна група приїхала на нібито демонтаж конструкції, власник квартири втік додому разом із виконавцями.
Ніяке телебачення туди не йде. Я прошу вас. Не будемо робити комедію.
Після перемовин із власником представники виконавчої служби пояснили нам, нічого демонтувати не будуть, адже у рішенні суду сказано повернути балкон до попереднього вигляду. А як він виглядав, власник, мовляв, не знає.
Сказано в рішенні суді, щоб привести до попереднього стану. Зараз е, просто е, сам боржник з'ясовує те, що е, саме він не пам'ятає, який попередній був стан. І тому зараз ця документація буде приведена до відповідного архітектурного стану, і він зобов'язується виконати рішення суду.
Тепер власника балкону чекає цілий ряд бюрократичних процедур – виготовлення довідок, проектної документації та ходіння по владним коридорам.
Власники квартири зобов'язані виготовити проектну документацію на відновлення балкону до попереднього стану, отримати відповідні погодження пожежників, санепідемстанції, нашого відділу і з відповідним погодженим проектом звернутися в районну раду на отримання рішення на здійснення цих робіт.
Тому говорити про терміни, коли ж балкон на вулиці Першотравневій стане таким, як був два роки тому, не наважується ніхто. Сусіди власника незрозумілої пластикової конструкції говорять, що така прибудова надзвичайно псує їх гарний будинок.
Моє ставлення негативне, не тільки сусід, а, а так, як і інші роблять. Це негативно. Якщо старе місто і в старому наше місто ми рахуємо європейське, маленький Париж, як кажуть, так, так ми повинні жити в такому е, місті і додержуватися норм всяких. І буде порядок.
Михайло Іванович свій аварійний балкон у цьому ж будинку відремонтував влітку. Каже, що всі документи погоджував у міській раді, позаяк турбується про історичну частину міста. Отже, здійснювати ремонтні роботи красиво можна. Головне, аби було бажання. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.